Привіт усім! З вами Русалка, рада вас вітати на своєму каналі, і з часу останнього відео у мене вже стало дуже коротке волосся, прям дуже, хоча зараз воно вже відросло. І сьогоднішнє відео я хочу посвятити косплею, так. Інші відео у мене були у форматі влогу, але це буде щось типу відео про косплей. Зараз, до речі, у мене макіяж трішечки схожий на той, що я робила собі у дві тисячі двадцять першому році, але нехай, нехай це й побуде. До речі, кому цікаво, у мене є інстаграм, ви також там можете бачити дуже цікаві ролики, як дехто вважає, і можете переглядати їх, лайкати, підписуватись. В принципі, я не знаю, чи є в україномовному ютубі косплеєри, хоча надіюсь, що вони є, бо мені в рекомендаціях вони не попадались, а чесно кажучи, я їх не шукала. І знаю, що в Тіктоці та в Інстаграмі багато є дуже цікавих українських косплеєрів, і у них дуже гарні роботи. Я косплеєр-початківець, можна так сказати. У цьому моєму захопленню лише рік, але я все-таки розвиваюсь, роблю якісь інші косплеї, тому цей косплей я хочу зробити про Power із Людини Бензопили. І так, надіюся, що це відео в мене хоча б на п'ять хвилинок вийде, а не на дві-три. До речі, у мене є лампа із невеличким штативом, тому я можу регулювати світло. Хоча це все трішечки конструкція трясеться, але я от не знаю просто, яке краще відео для відео обрати світло. Но мені здається, що ось це біле таке буде найкращим. Взагалі не всі косплеї у мене вдаються, я думаю, не всіх людей все відразу виходить. Хоча перший мій косплей був на Пеннівайса, ви можете його бачити тут. І також далі я почала робити косплеї на Wednesday, щось типу того. Перші мої косплеї були із мінімум косметики, і так само вбрання я або шила щось, перешивала сама, щось робила, так як і зараз, в принципі, роблю, або е, могла знайти щось таке на секонд-хенді, так як і зараз так само роблю, бо багато речей можна просто знайти або перешити, і вони будуть, в принципі, дуже підходити. Нещодавно я робила косплей на Дазаї, але не можу сказати, наскільки він у мене вийшов, через те, що, ну, я думаю, самі розумієте, що не всі ми можемо оцінювати свою роботу, тому кому цікаво, можете ось поглянути. І я вважаю, що цей мій косплей був, ну, в принципі, більш-менш вдалим, але якби не груди, то було б ще краще. Е, от, а біндера в мене немає. Купити його я щось ніяк не наважуюсь. От, це досить корисна, корисна штука е, для знімання відео, косплеїв.
До речі, для цього косплею я навіть перефарбувала свої нігтики, які досить довгий час були чорними, зараз вони стали червоними.
Тільки ми бутербродик. Ам-ам-ам.
Дякую.
По спині лом... По спині ломакою.
Бабуся подумала, що я розмовляю зі своєю коліжанкою по відеочату і принесла мені снідати. Так, бабуся не дасть мені голодної смерті вмерти. Уявимо, що цього не було. Бабусю, якщо ти дивишся це відео, то це серденько для тебе. Ну що, косу я не зробила, <laughs> на жаль. У мене не вистачило часу для цього інвентарю, але я маю зараз час, щоб це все знімати. І мені, мабуть, буде не досить легко знімати і на TikTok, і на YouTube, і для Інстаграму якусь, ну, якийсь контент, так? Але я постараюся. От, якщо брати по одягові, то для косплею на Power досить легкі потрібні компоненти. Це штани, джинсові або спортивні. Далі це біла блузка чи сорочка, і також краватка, так, яку я толком зав'язати не вмію, я її по схемі тільки зав'язую. Але нічого страшного, таке зі всіма буває, правда ж? Ну, а далі, якщо вже брати по тому, що потрібно, крім звичайного костюму, то ще потрібна біла перука, яка у мене є, залишилась ще. Потрібні ріжки, які я зробила власноруч, пізніше я вам покажу, як я їх зробила. І ще бажано трошки фейс там нафарбувати, щось в тому дусі зробити. Коротше, е, побачите. До речі, ось я вже надягнула ці ріжки, які мені потрібні для косплею, і зараз я вам покажу, на чому ж вони сидять. Коротше, показую. Ось тут є таке кріплення на невидимці і конус із цього, із паперу, так? І тобто воно все з'єднано цією шпилькою і обмотане скотчем. І ось так вони в мене тримаються. І оті кутики, те, що у скотчеві, воно ховається типу за волоссям. Коротше, ось я вам показую. Я маю таку сорочку, маю краватку. І зверху там у Павер була якась спортивна кофта чи що. Я взяла, звичайно, звичайно таку літню, вона не зовсім однотонна, але також підходить, в принципі. І дивиться, як на мене, непогано.
Далі наступними моїми кроками буде розфарбувати себе, свій фейс і надягнути перуку. Так. І має бути майже все готово. А, ще горішки.
П'яний, п'яний, п'яний вампір, забирайся звідси, що маєш сил. П'яний, п'яний, п'яний вампір. Уа!
Дурну маячню складає народ, краплю вина підмішав.
І так, я вже нафарбувалася, залишилось одягнути перуку і буде готово. На коліна, людиська, перед вами Power! Де мій напарник, бляха? <laughs> Коротше, я вже доробила цей косплей, так, і залишилось з ним дещо відзняти. От саме це пасмо у мене <laughs> неслухняно лежить, але воно десь має бути так посередині. Можливо, ось так зробити. Коротше, дякую вам усім за перегляд, а кому цікаво, можете заглянути у мій інстаграм або у мій тікток, щоб переглянути уже готові відео із цим косплеєм.